Всім привіт! І так, другий випуск у нас, не відходячи далеко від каси, так сказати. Щодо строю ліри, як вона настроєна взагалі? Що це за ноти?
Угу.
Що це?
Там загалом є 6 струн.
В кожній лірі є 6 струн.
Конкретно оці і оці, що біля мене.
Ага.
Ті, на які я грав, теж було 6.
Ага.
Якщо по порядку дивитись, то там до, соль, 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 до, соль.
Угу. Але.
Якщо буквочками, то це є C, G, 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 C, G.
Угу.
А яка там саме тональність тих всіх нот, я не знаю. Але єдине, що знаю, що це тональність до. Тобто можна грати і в до мажорі, і в до мінорі. В такому строю.
Угу. Угу. Ну, але, як ми знаємо, є деякі строї, які відрізняються. Ти тільки що описав досить такий стандартний стрій, який підходить, в принципі, для любого новачка. І найкраще він підходить саме для того, саме тому, що він відтворює звучання на піаніно. Якщо ти так налаштував ліру, то ти будеш бачити дуже просту відповідність між піаніно. Але також є і інші строї на ліру, які звучать вище, нижче, і проблема в тому, що тоді порядок клавіш, по суті, відповідно до піаніно, трошки міняється. Тому загалом, якщо ми говоримо про шестиструнну ліру, є два строї для неї. Це, я не скажу там ля мінор, до мінор, бо я трошки не по тих показничках, я більше по буквах. Тому є ще стрій, де дві мелодичні струни, це D3 і D4, або D4 і D5. А інші струни, вони всі збігаються, окрім одного тромпета. Він там замість C3 налаштований в D3. І це міняє звучання на більш високе. Ми навіть з тобою пробували, це десь на скільки, на октаву вище виходить, чи нас... Ну, він звучить вище, і другий стрій, він, чим вище стрій ви берете на ліру, тим тонкіші струни вам потрібно буде використовувати. А якщо тонкі струни, це означає, що вам потрібно буде більш ретельно робити обмотку для струн. Тобто, якщо ви недостатньо добре вмієте робити обмотку, то бажано, напевно, утриматись від цього строю і використовувати той стрій, який назвав Ростик, тому що там більш грубі струни, і там вимоги до обмотки не такі прям критичні.
Угу. Я ще додам, в українській традиції там ще був один стрій. Я навіть пробував перелаштовувати чуть-чуть ліру, щоб спробувати в ньому зіграти. І він дуже нагадує звук кози, дуда, волинка, ця шотландська. Ось В чому суть? Там потрібно, щоб стрій був не до соль, до соль, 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 мелодичні струни, а щоб був стрій ре-соль. Тобто не C, G, а D, G.
Угу. DG, цікаво. Є ще один румунський варіант. Там мелодичні взагалі C3, C4, воно звучить так дуже грубо-грубо. Але є такий момент, що для такого строю, щоб він дуже, ну, щоб він достойно звучав, треба, щоб ліра мала трохи видовжений корпус. Щоб там, ну, якщо ми говоримо про звичайну ліру, тут від мостика до кілків, грубо кажучи, ну, від мостика до поріжка 360 сантиметрів.
Угу.
А якщо ми говоримо про цей от румунський сантиметрів.
Міліметрів.
А, міліметрів, пардон, міліметрів, 360 міліметрів. І якщо ми говоримо про цей румунський C34, то він потребує більшої довжини зазвичай. І він, якщо ви звернете увагу на румунські ліри, вони, в принципі, трохи інші, вони ширші, вони довші, вони важчі. І це взагалі така штука, яка, ну, приблизно як пів мене. Тобто на ній там і по-іншому працює тромпет, там трошки інший принцип звуковидобування. Тому там навіть діаметр колеса інший. Тому там вроді нюанси, що то ліра, що то ліра, але щоб використовувати ефективно ось цей от грубий стиль, грубий стрій, треба мати трохи іншу ліру. Значить, стосовно ж порядку клавіш. Ну, ми вже відповіли, що це у нас хроматичний ряд в першому випуску.
Угу.
Тобто, якщо настроєний в G3, G4 або D3, D4 або D4, D5, то він приблизно нагадує клавіші на піаніно. Але якщо стрій високий, то краще, напевно, грати самому на такій лірі. Тобто це такий стрій для соціофобів, якщо ви не маєте групи. Тому що якщо ви виберете високий стрій, вам буде важко зіграти з групою. Інші інструменти, вони налаштовані зазвичай на порядок нижче, і ліра дуже сильно з ним, ну, не співпадає.
Угу.
Як ти тоді пробував, розкажи про те, як ми тоді попробували дві ліри з моїм строєм і з твоїм, і ви просто не змогли зігратись.
Ну, ми тоді, як ти приносив свою, ми з іншої причини не могли зігратися, тому що в нас вже всі партії, умовно, були підібрані під тональність в до.
Ага.
Тобто або до мінор, або до мажор. А твоя ліра, вона в соль, якщо я не помиляюсь. Тобто це, по суті, На квінту вище. Це набагато вище.
Угу.
І, ну, ми в теорії могли би зіграти так, але співати під то ми б не змогли.
Але прийшлось. Вот. Якщо у вас є хор, беріть стрій понижче, грубо кажучи. Тому що я замітив, що багато людей, які грають самі сольні виступи, вони от беруть стрій D4, D5, тобто вище, вони собі грають, це дає більш чисте звучання, якщо ви достатньо добре вмієте робити обмотку і грати на лірі, в принципі. Але якщо ви тільки починаєте або хочете грати по більшій мірі з кимось в групі, то краще брати стандартний стрій, той що понижче, G3, G4. Як ці строї по-правильному називаються, я, напевно, теж десь тут десь вставлю, щоб у вас була вся картинка грамотно перед очима. Що саме ми говоримо, які букви ми називаємо і все тому подібне. Значить, скільки в лірі повинно бути струн?
Мінімум дві, насправді. Такий прям мінімум-мінімум.
Серйозно?
Я навіть <laughs> пробував грати. Тобто, ну реально потрібен просто і сон, і потрібна мелодична струна, по суті. Ну, бурдон це називається в лірі. Один бурдон і одна мелодична струна. Але так прийнято, що потрібно як мінімум три струни. Одна мелодична і два бурдони. Щоб, власне, акорд був об'ємнішим.
Угу. А то мені дуже часто задають такі питання, а то, напевно, краще, чим більше струн, тим краще. Там в людей є ліра, там, де... Ну, от ти розкажеш про якусь ліру на дві струни, я бачу мінімум, правда, на три.
Угу.
Я не знаю, де ти побачив на дві, но...
Я не бачив на дві, але так собі прикинув, що в принципі на двох ще можна зіграти.
Да, але, скажімо, в людей є ліри, в яких 21 струна.
Угу.
Скажи, чи дійсно, чим більше струн в лірі, тим краще?
Чесно кажучи, хоч в мене 6 струн, але я майже завжди граю лише на трьох. Бо чим більше, тим важче. Не чим більше, тим краще, а чим більше, тим важче вилаштувати оце все і, ну, щоб воно звучало добре.
Угу.
Бо найбільша трудність все-таки в грі на лірі — це ті всякі ватки, каніфолі і так далі.
Її налаштувати.
Там.
Загалом, якщо брати наші ліри, ну у нас отут от по 6 струн, але люди завжди думають, що якщо тут 6 струн, значить ми завжди на 6 і граємо. Як ти казав, ти граєш тільки на 3. Я деколи граю на 4, деколи на 5, на 6 дуже рідко, практично ніколи. Тобто, що дають ці лишні струни?
Можливість динаміки, варіативності якоїсь. Тобто, умовно, якщо брати наш твір в етері, там, умовно, коли ми співаємо, можна грати по одному, а коли якийсь програш, можна собі скинути ще якісь струни, додати. І воно збільшить звучання, збільшить динаміку за рахунок от такого. Або взагалі я таку штуку робив, що я налаштовував в різні тональності, і умовно можна перекинути собі струну і на ходу змінити тональність, там, додати якогось іншого звучання.
Угу. Угу.
Прямо отак, швиденько.
А от якщо б в тебе було тільки три струни на лірі, тебе б це сильно обмежило в плані гри?
Цілком достатньо.
Угу. Тобто для того, щоб починати, не треба, по суті, гнатися за кількістю струн. Треба дивитись на деякі інші елементи, напевно, в лірі. Якщо би ти вибирав першу свою ліру, вже знаючи те, що ти знаєш, ти би йшов собі, купляв, тебе би був вибір. На які основні речі в лірі ти б дивився?
Я послухав, як воно звучить, це головне.
Угу. Тобто кількість струн не важлива, тому що загалом, якщо ви дивитеся на кількість струн, чим їх більше, тим ліра менш стабільно себе веде. Якщо ми говоримо про якісь трьохструнні ліри, чи є в цьому сенс? Зазвичай в лірах дві струни, вони звучать в унісон. Якщо ви дасте сюди ще третю, ви зможете тільки на ній грати, блокуючи дві попередніх. Ви не зможете їх між собою перемішати, тому що вони не будуть вже звучати в унісон. Будуть звучати завжди в унісон або дві, і ось ця одна вже не буде, третя виходить лишня, або буде звучати тільки третя, а дві перші відпадають, вони будуть лишні.
Угу.
Якщо ви візьмете чотири, ну ви зможете мати в унісоні в своєму розпорядженні дві, ну тобто дві пари, дві сторони або дві. Разом чотири вони в будь-якому випадку не будуть звучати. Але в нас є річ така, як капо. Що ти скажеш про капо?
Це такий феномен дуже цікавий. <laughs> Я взагалі, коли я починав грати, я не знав про існування такої штуки. Але думав, що було би корисно мати можливість переключити собі бурдон на якусь іншу, на іншу ноту, фактично. Бо все-таки це трохи обмеження таке, що можна грати лише в одній тональності. А там навіть от в нашому гурті ми співаємо, і є такі пісні, які би хотілося там мати можливість співати трохи в іншій тональності, там умовно чи вище, чи нижче. То от капо це така, <laughs> я не знаю, це перемикач, який
Перемикач. У нас трошки впав мікрофон.
дозволяє це зробити.
Давай покажемо, щоб люди розуміли, про що ми говоримо.
Коли ви граєте просто бурдон, він дає виключно одне звучання. Але капо – це ось такий перемикач, який дозволяє на ходу міняти ноту. І по суті, якщо в нас є дві струни, в нас є дві ноти, правильно? І чи потрібна нам в такому випадку третя струна? Ви можете взяти третю струну, почепити на ліру, і так, це дасть вам тут третю ноту, але в той же самий момент почне трошки більше гриф вести направо, більше натяжіння через струни, через це прийдеться брати грубшу деку, щоб вона витримала. І через те, що грубша дека, вона буде гірше передавати різні вібрації. І як результат, чим більше струн, тим менш стабільним робиться інструмент. А капо дозволяє нам отримати переваги третьої струни, не додаючи лишнє натяжіння. Тобто ви просто ввімкнули свій перемикач і змінили тональність струни. І вам не потрібно додати до ліри ще одну струну. Це досить таке елегантне рішення, яке зменшує кількість струн.
Угу.
І для людини, яка не розбирається, вона подумає, що капо гірше, ніж третя повноцінна струна.
Ні, краще насправді, бо це, по-перше, швидше, і по-друге, зручніше, бо менше мороки.
Угу. Ось, власне, так і працює капо. Ми також згадували таку цікаву річ, яку в нас винайшли французи – тромпет. Що ти скажеш про тромпет?
<laughs>
Що це таке?
Це для мене загадка досі. Ну, я розумію, що це і як воно працює, але це така річ, якою я майже не користуюся.
Угу.
По суті, це, я думаю, що це більше все-таки для тих, хто грає один, коли нема ударних інструментів, ти можеш собі малювати ритм за допомогою тромпету, тому що він створює такі, умовно, ритмічні вібрації в такт твоєї гри, і ти власне цим керуєш.
Власне, більш технічно, щоб розуміли, про що говорить Ростик, в лірі є мостик, який, коли даєте акцент на ручку, прискорюєтесь, він починає, чуєте, бити об деку. І ви можете повністю цей момент контролювати і собі додати як ритмічні малюнки. Скажи, що найважче в тому, щоб грати на лірі? Який найважчий елемент для освоєння?
Намотати вату на струну.
Найважче її настроїти. Але, припустимо, її вже настроїли, ми вже переходимо до самого процесу гри. Що найважче в самому процесі гри для тебе було?
Ну, якщо порівнювати з фортепіано, то мінус один палець. Тобто тут великий палець не бере участь в грі, тут тільки чотири їх є. І умовно, якщо мелодія така досить різноманітна, скажімо так, що там покриваються великі, ну, умовно, діапазон та великий, то важко перелітати так далеко, але це все таке діло практики все-таки.
Діапазон звуків. Угу.
Ну і важко на початку, що ти не бачиш клавіш, але за рахунок <laughs> цих штучок зверху то дуже зручно, бо хоч ніби і перевернута гра, але зверху ти це бачиш реально як фортепіано, як клавіші на фортепіано.
Тобто, коли ви натискаєте клавіші, вони з цього боку видно, як вони виїжджають, і за рахунок цього вам легше орієнтуватися, що ви натискаєте, тому що багато хто з новачків на початку бере ліру і ось так от дивиться, потім в людини сколіоз, це проблема.
Угу. Угу.
Тому найкраще, коли граєш, зразу пряму осанку тримати, не піднімати, саме важливо, плечі, ніколи при грі на лірі не піднімайте плечі, бо будуть боліти. І з цього положення ви бачите просто, як з тої сторони виїжджають клавіші, і вам, в принципі, від того вже набагато легше жити робиться.
Угу.
І загалом на цьому майже все. Я єдине, що скажу, от чому ти нічого не... Ну, чому ми в піснях Етері не чуємо тромпету? Загалом,
До побачення.
<laughs> як говорили деякі наші європейські колеги, це те, що ліра без тромпета звучить, як сказав от вже раніше Рос, така трошки кривенька скрипка.
Угу.
І від частини це правда, тому що саме з бурдоном і тромпетом ліра, на мою думку, відкривається на всі 100%. Інше питання в тому, що коли ви стараєтеся під'єднати ліру до якогось звукознімача, оцифрувати її звук, трошки важко правильно це налаштувати, тому що йдуть вібрації по всій деці, і це ще й плюс, коли молоточок цей б'є по деці, це досить важко налаштувати. Але загалом, якщо ліра без тромпета, то це, ну, я би сказав, мінус процентів 25-30 від її потенціалу. І як навчитись взагалі грати на лірі? Тобто, чи можна до когось звернутися, чи є в нас якісь, ну, способи прискорити процес навчання гри на лірі?
Ну, така рекомендація — це шукати якісь мелодії або пісні навіть в тональності ліри і грати під пісні.
Угу. Угу.
Оце такий найефективніший, найшвидший спосіб навчитися. Щоб це умовно була якась мелодія, яку ти знаєш, яка для тебе знайома, яка тобі подобається, і ти просто вчишся під неї грати.
Ну і загалом, я скажу, що тромпетом я як-не-як користуюсь, але, на жаль, в нас дуже мало людей, не дивлячись на старість цього інструменту, може повністю опанувати його до кінця. І я б сказав, що особисто для мене найважче це саме було навчитися користуватись тромпетом. Я навчився з того самого Ютубу, каналу Міхаліни Маліш, Сергіо. Тобто це люди, які якраз показували, є окрема методика, як можна навчитися грати тромпетом. Це досить складний процес, його важко пояснити, тому я навіть не буду, якщо вас це цікавить, то можливо потім ми щось дознімемо, якісь уроки, якщо буде попит і Ростик не буде проти і знайде час.
<laughs>
Але загалом в нас в Україні знайти це важко. Якийсь підручник чи тому подібне, ну, напевно, є, але в тебе є?
Тут.
Ого, і там щось сказано про тромпет?
Там воно якось трошки інакше називається, бо це школа лірницької, але власне української традиції.
Я замітив, що старі українські ліри, вони дуже рідко мають тромпет, найчастіше вони мають просто два бурдона. І я думаю, що це з цим зв'язано.
Угу.
Тобто, якщо ви хочете навчитись грати на тромпеті, краще всього шукайте відео в якихось зарубіжних колег, зарубіжних лірників. І, ну, мінімум це англійську мову треба знати, а в ідеалі це французьку чи іспанську, тому що... Або німецьку.
Ола.
Німці теж зараз досить непогано грають. Бо в нас в Україні мало хто вам пояснить, як грати на тромпеті і інші нюанси. І немаловажливий момент – це як крутити колесо. Чи була в тебе така проблема?
Не було.
Не було. Я скажу, що загалом треба також досить плавно крутити колесо, коли новачки в них дуже часто пропадає звук, в них дергаються руки, через це появляються нюанси.
Ну, бо то спочатку складно трохи звикнути, що треба різні дії руками робити.
Ну та, це як оце от.
Та.
Та, тобто головне завжди продовжувати крутити і старатися це робити завжди з однією швидкістю. Тоді звучання буде хорошим.
Угу.
І на цьому все. Якщо у вас є ще якісь питання, задавайте їх в коментарях. Можливо, в нас буде колись і третій випуск, а можливо ні, в залежності від попиту, в залежності від вас. І чи, я думаю, напевно, тобі це краще зробити на твоїй лірі, чи на моїй.
Що?
Ну якщо? У нас два випуски про ліру, але люди до сих пір навіть не знають, як вона звучить. Тому ми зараз напряжемо Ростика Затерія, щоб він зіграв хоча б якийсь невеличкий уривок своєї, нехай улюбленої, може не дуже улюбленої, може навіть взагалі не улюбленої, але нехай все ж таки мелодія. На вибір у нас є дві ліри.
Я думаю, вона розлаштована.
Ну, я думаю, це не проблема.
Можу на твої зіграти.
Можна мої, але я думаю, моя теж розлаштована. <laughs> Це найбільший косяк ліри, їх завжди потрібно строїти.
A few moments later.
А тепер ми зупинимо Ростика, тому що якщо він зіграє, ще ж заспіває, то тоді не буде сенсу шукати «Стукає-гукає» в Ютубі.
Ні, буде сенс. Буде сенс.
От саме, щоб цей сенс остався, ми і скажемо повну версію, записану на лірі, де свою партію відіграв і, напевно, навіть відспівав Ростик, ви побачите на Ютубі.
Угу.
Ссылку ми, напевно, додамо, а якщо не додамо, то просто напишіть «Етерія, стукає, гукає» і послухайте цей прекрасний твір.
Додамо.
На цьому все.
Будьте здорові.